Любі мої, шукайте Господа, шукайте. Ви подумайте, кому ви служите. Ті, що на ікони моляться, ікони держать. Візьміть фотографію мами, папи, брата, кого-небудь. Візьміть і не лично в них, а просто просіть щось у, у цій фотографії, вона вам щось дасть. Также це працює з іконами, для Бога це мерзость і ідолопоклонство. Ви розумієте це чи ні? Коли ви до батька чи матері, до рідних підходите і просите, напряму вони дають по мірі свого понімання. І також ви можете до Бога, якщо ви просите во благо, шукайте Господа, шукайте, всім серцем своїм шукайте. Ви розумієте, що це єдиний вихід для спасіння, тому що немає нічого безвихідного. Безвихідність буде там, там, де плач і скрегіт зубів, отам буде безвихідність. Шукайте Бога, стукайте, стукайте і шукайте, і ви найдете, і вам відкриють. Це дуже важливо, тому що лукавий, він хоче погубити всяку віру. Навіть коли людина починає вірити, він хоче красти цю віру. Надо слідити за своїми мислями, тому що в мислях тоді він не вміє читати мислі. Він тільки вміє насіювати і красти віру, казати, що це бред, що це глупо, що це показалось. Господь, Господь стукає до кожної людини. Він би більше людей спас. Тільки ж люди не хочуть слухати. Людям краще, щоб вони не слухали. Попить, погулять, на ікону сходить помолитися і жити потім другим життям. Ну що тут хорошого? Ви розумієте, що Господь любить усіх. Благодаря йому ми живемо, движемося і существуємо. Як ви це не можете понять? Якщо б він хоч на мгновенье, хоч на мілісекунду він би одійшов, тут би робився хаос на нашій землі. Ми творіння Боже, ми не лукаве творіння, ми Боже творіння. Бог сильніший цього всього. Бог, Ісус Христос. Він прийшов на цю землю для того, щоб ми жили вічно, для того, щоб нас спасти. Пролив кров свою святу. Господь любе. Ви понімаєте, Господь любе всіх, і Він жде, і Він зове. Не ігноруйте Господа, не ігноруйте, тому що потім будете жаліть. Потім уже після своєї смерті будете жаліть, що ви не прийшли, якщо хто не хоче приймати, особливо умишлено. Поэтому задумайтесь, думайте над цим.